Так, Марія, доброго дня. Е, Бачу у тебе чудовий настрій.
Привіт, Євген.
Мабуть, що є якийсь такий цікавий привід. От розкажи, будь ласка, моїм е, глядачам, що відбулося, яка ситуація.
Ой, не даремно я зараз така щаслива, тому що ти тримаєш у своїх руках мої, моє посвідчення водія.
Так, до речі, ось посвідчення водія, я тобі його віддаю.
Дякую.
Да, як що воно відбулося, коротенько розкажи людям.
Дякую тобі. Ну, якщо коротенько, то просто я не була за кермом, але їхала з друзями. Це було у пізню годину, це було на свято на восьме березня, і нас зупинили. І хлопці попросили мене сказати, що я була за кермом. І так, я взяла провину на себе по факту, але коли вже поліція почала досліджувати автомобіль, там на вияв різних компонентів і моментів у автомобілі, якось я злякалася, ну, вже казати, що то була не я, хоча хотілося, хотілося.
Тобто ти взяла провину на себе по факту, да? Коротше, поліцейським ти сказала, що ти була, на тебе склали сто тридцяту, да?
Так, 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 так.
Добре, потім в суді ще розкажи, який такий цікавий був нюанс саме в судовому засіданні. Чи була ти, чи не була там?
Саме головне і саме цікаве, дякую, що ти представляв весь цей час мої інтереси, так, у суді.
Дякую.
І що саме головне, друзі, я була за межами України, і ми провели засідання у прямому ефірі, тобто я була присутня, так.
Тобто суддя зателефонував через Телеграм по відеозв'язку. Тобто в мене, в принципі, теж такої практики не було, тому що ми, ну, постійно проводимо по спеціальним програмам В К З. А тут суддя каже, ну її немає, давайте в Телеграмі зідзвонюємося, будь ласка. Тобто ми Марії набрали, все, вона надала свої покази.
Це було чудово, комфортно, тому що, ну, і зручно, так, так.
Да, і дуже зручно, дуже зручно.
І ми все вирішили питання, тому результат це чудово.
Ну і скажи, який результат, тобто, як розумію, все чудово, да?
Визнали те, що я не маю ніякої провини, і зараз наразі я держу в своїх руках мої посвідчення водія.
Не винувата.
Дякую тобі.
Чудово, вітаю тебе, Марія.
Дякую.
Дякую.